Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні я вам розповім про засоби, які я використовую для догляду за тілом. Їх не дуже багато, але я думаю, що варто з вами поділитись, тим паче, що я знайшла певних своїх любимчиків і хочу вам про них детальніше розповісти. Тому, якщо вам цікаво, то вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, солоденьке, робіть собі какао, кавусю, чайочок, що завгодно. І запрошую вас до перегляду. Я дуже люблю всі б'юті-ритуали і догляд за тілом – це один з тих ритуалів. Загалом я не дуже сильно люблю використовувати скраби для тіла, але вони в мене періодично появляються, я їх дійсно використовую. У мене от в порожніх баночках вже є два скраби, вони невеличкі, їх мені було достатньо. Я вам покажу вже їх відео про порожні баночки. І один скраб, який в мене тут є, тому що я його ще не закінчила, це досить велика банка. І це є скраб від бренду Яка. Ось так виглядає, це скраб з грейпфрутом. Чому я його не можу закінчити? Тому що він насправді такої желеподібної консистенції, він так досить тягнеться, і цим він мені не дуже подобається. Ще мені не дуже подобається його аромат, тому що це такий дуже-дуже хімічний аромат грейпфрута. Грейпфрута, мандаринок, щось такого, але такий дуже хімічний. Тому цей скраб, ну, він непогано, в принципі, справляється зі своєю задачею, але він мені якось не дуже подобається, тому, от бачите, я його дуже довго закінчую. Інші скраби, які будуть в порожніх баночках, мені сподобались набагато більше. Так, і наступний засіб, до речі, який мені дуже сподобався, це засіб від бренду Fermier. Це український бренд. І це є ексфоліант для тіла з кашеміром. Це є комплексний засіб з молочною кислотою, глюконолактоном, саліциловою кислотою та мінералами, глина, діатомова земля допомагає як фізично відшліфовувати шкіру, так і хімічно за допомогою кислот. Попереджає вростання волосся, вирівнює тон шкіри та знімає запалення. Цукор в складі додатково зволожує, а вітаміни сприяють регенерації шкіри. Після використання пілінгу рекомендуємо нанести зволожуючий крем для швидшого відновлення шкіри. Цей засіб мені дуже сподобався. Він діє як скраб, тобто він дійсно класно відшелушує шкіру і знімає такий ороговілий шар шкіри, але при тому він не травмує шкіру так, як травмує скраб. Я от скраби тому не дуже сильно люблю, тому що вони можуть травмувати шкіру. У мене загалом шкіра схильна до сухості, тому такі грубші скрабуючі частинки мені неприємно насправді використовувати. А ось цей пілінг-ексфоліант, він дуже ніжний і ним досить приємно користуватись. Єдине, що насправді мені в ньому не дуже подобається запах.
Запах такий досить хімічний і відчувається, що тут в складі є якісь кислоти, але, в принципі, це абсолютно не заважає його <laughs> використовувати, тому що після нього потрібно використовувати гель для душу. І вже абсолютно запах цього скрабу, не скрабу, а цього пілінгу абсолютно не відчувається. От тому цей пілінг я б повторила однозначно. Я навіть не знала до цього, що бувають такі пілінги для тіла, а тепер от мені дуже сподобалось його використовувати, тому його можу однозначно вам рекомендувати. Це дуже ніжна штука, ви її просто наносите на все тіло, чекаєте там приблизно 5 хвилин. Ну, я так чекала 5 хвилин, іноді 3 хвилини. От, і він дійсно класно діє, після цього шкіра така м'ягенька, така ніжна, така шовковиста. От, тому можу однозначно його рекомендувати. Після цього пілінгу я використовувала гель для душу, теж від бренду Femier. Гель для душу непоганий, гарно очищає шкіру, я не можу про нього сказати нічого такого надзвичайного саме про його функції. Він м'який, ним приємно користуватись, але в нього дуже особливий запах. І на запаху я хочу зупинитись, тому що насправді він не всім сподобається. Я дуже багато чула позитивних відгуків про їхні аромати, але особисто для мене ці аромати такі якісь занадто дорослі. Хоч я люблю парфуми насичені, я люблю насичені аромати. От один з моїх улюблених ароматів, от позаду мене зараз стоїть, це Alien від Mugler. Я люблю парфуми від Armani Code, мені подобається навіть Black Orchid від Tom Ford. От, але цей аромат спочатку мені здався занадто таким інтенсивним, занадто дорослим. Коли я трохи покористувалась, то, знаєте, мені навіть почав подобатись цей запах. І коли я почала, от ти виходиш з душу, ти ходиш з цим ароматом, цей аромат, він досить доволі насичений, і він от, ти його на собі ще відчуваєш, і він шлейфом таким за тобою ходить. І от навіть мій чоловік зауважив, що каже, ти коли виходиш з душу, таке враження, що от коли ми заходимо в якийсь такий дорожчий бутік з якимись парфумами, то там дуже часто якийсь отакий дорогий аромат. Це аромат якогось такого дорогого бутіка з якоюсь парфумерією, з якимось дорогим доглядом. От, щось таке, але він доволі насичений і особисто мені саме в догляді подобається значно більше аромат такий ніжний, як має серія від Lamel. Ось такий дуже ніжний, дуже тендітний аромат я хочу відчувати, коли я виходжу з душу, а вже такі міцніші аромати я люблю наносити на себе, саме коли я вже у вбранні, коли я виходжу десь на вулицю, щоб вони мене так укутували, щоб я ці аромати відчувала. От, а коли я приймаю душ, коли я приймаю ванну, я хочу щось трошки ніжніше відчувати, або ж більш насичене, але трошки таке м'якше. От, і цей аромат, він дуже специфічний, але він такий, знаєте, доволі нестандартний. І дуже класно, що він, в принципі, досить класно тримається на тілі. Тому вже, будь ласка, дивіться самі, якщо ви любите насичені, міцні такі аромати, то він вам однозначно сподобається. Якщо ви любите щось таке вершкове, ніжне, ледь відчутне, м'яке, з солодкавими нотками, то цей аромат вам може не підійти. Але засоби самі по собі дуже класні. І засоби ці я можу вам рекомендувати однозначно. Наступні гелі, які я використовувала, так, в порожніх баночках там буде теж гель для тіла. І покажу вам два гелі. Пам'ятаєте, ось цей гель для душу? Я вам показувала, це гель з Аврори, я його використала буквально два рази. І як бачите, його ще тут багато є, зовсім трошки. Я його використала і не стала його більше використовувати. Ви мене питали, як він мені, чи сподобався, чи ні. Насправді піниться він непогано. Своєю функцією миття справляється непогано, але ці блискітки – це просто капець. Ці блискітки, вони такі, знаєте, як металеві, вони досить такі важкі, і вони просто по всій ванні, по всьому душу залишаються. І я думаю, що все ж не варто <laughs> мені було його купувати, тому що це дійсно шкідливо для планети використовувати засоби, ну, з такими прям фізичними блискітками. І ще я дуже переживала, щоб не травмувати свою шкіру. Я, звісно, побачила, мені дуже сподобалось, воно таке гарненьке, таке блискуче, так гарно переливається, я одразу купила. І аромат, зараз я вам скажу, який тут аромат тут такий солодкий, але з хімічним, хімічним підтоном. <laughs> Ну, аромат не страшний, але я кажу, якось ці блискітки просто відбили бажання мене ним користуватись, а вони якось на тілі особливо не залишались, тобто вони змивались, але от на дні ванни їх було видно, їх дуже-дуже багато залишалось. Тому я не рекомендую вам купувати засоби з такими штучними блискітками. Я постараюсь теж більше цього не робити. Улюблений мій гель для душу останнім часом. Я вже їх декілька випробувала з різними ароматами. Це ось такий гель-пінка для душу від Ritual, Ritual of Karma. І насправді від Ritual мені дуже багато засобів подобається, і їхні ці пінки для душу – це щось неймовірне. Поки що найбільше мені аромат подобається саме у такому червоному флаконі. Ця лінія їхня червона – це просто одні з моїх найкращих, найулюбленіших ароматів від Rituals. От і ця пінка теж непогано пахне, має дуже приємний аромат, але цей аромат мені не так сильно подобається, як з цієї червоної серії, але ці пінки можу вам однозначно рекомендувати. Їх можна і на Notino купити, іноді навіть зі знижкою. А їх можна придбати, до речі, тепер в торговому центрі Форум відкрився новий магазин.
з оригінальною продукцією від бренду Rituals. Тому ви можете звернути теж увагу, що ви можете піти і собі вибрати. Якщо не помиляюсь, навіть в цьому магазині є представлені адвент-календарі, тому можна піти і фізично подивитись на календар. Якщо ви не хочете його купити, то хоча б подивитися, як він вживу виглядає. Наступні засоби, які я вам хочу показати, це є догляд за тілом. Я дуже часто, як догляд за тілом, наношу кокосову олію на тіло. От і різноманітні бальзами для тіла. Я вам тут прикріпляю картинку. У мене був ось такий лосьйон від The Body Shop. Я його брала з собою на Мадейру. На Мадейрі він у мене закінчився. І я вже не брала порожню баночку з собою в валізу, не везла її назад в Україну. А залишила там. Мені дуже цей бальзам чи молочко для тіла, воно мені дуже сподобалось, воно дуже гарно вбирається, такий ніжний аромат кокоса на шкірі залишає, дуже класно воно зволожує шкіру, тому можу однозначно від The Body Shop вам його порекомендувати. І ще мені подарували ось такі два засоби від Nivea, і я ними от користуюсь вже, не знаю, місяців 5, напевно, тому що в мене паралельно ще й інші були бальзами для тіла, молочка для тіла, які я використовувала. От. Що я вам хочу сказати, що я знайома з цим молочком для тіла вже досить давно. Я коли була вагітною, то я дуже боялася, що в мене будуть на животі розтяжки, і різними способами я намагалася цього уникнути. Я кожного дня, двічі в день, я просто обливалась різними зволожуючими засобами. У мене був такий засіб, я придбала від Мікса. Можливо, ви знаєте, цей бренд представлений в Єві. Я вам ось тут картинку теж цього молочка для тіла залишу. Купила я таке зволожуюче таке молочко для тіла від Мікса, і воно було настільки жахливе, воно не впитувалось в шкіру, воно, ну як трошки впиталось, але залишало таку досить грубу плівку на шкірі. Воно мені абсолютно не подобалось, мені не подобалось, як воно зволожує, мені було недостатньо зволоження саме на шкірі живота, тому що живіт, ну, шкіра розтягується інтенсивно, потрібно дуже-дуже багато зволоження і живлення для цієї шкіри. Молочко від Мікса не справлялося абсолютно з цією задачею, тому я вам його не рекомендую. Після нього я придбала ось таке від Nivea, ось таке саме глибоке зволоження, ось це в темному флаконі. І ось таке теж в мене було. Тут мені трошки наче недостатньо було живлення і зволоження, а це супер таке інтенсивне зволоження дає і живлення, при тому воно дуже класно впитується в шкіру. І дійсно шкіра живота в мене була в дуже хорошому стані. Я кожного дня вечором обмазувалась повністю кокосовою олією і ще періодично додавала різні ефірні олії в неї, тобто розтопляла рафіновану кокосову олію і повністю обтирала все тіло, так трошки ходила, потім вдягала таку піжаму, яку не шкода, і так спала, щоб шкіра дуже інтенсивно була наживленою.
От, а зранку я використовувала таке молочко. І, знаєте, в мене жодної розтяжки немає. Я кожного дня впродовж всієї вагітності дуже інтенсивно зволожувала шкіру. Я просто обливалася всіма засобами, тому що в мене загалом є схильність до розтяжок. Тому я дуже не хотіла, щоб вони в мене були. І ну, весь догляд, який я використовувала, він дійсно сприяв цьому. Я, звісно, ще і вітамінні комплекси приймала, і пила дуже багато рідини. Тобто це все комплексно треба робити і харчуватись нормально, з достатньою кількістю жирів. От, і тому от в мене розтяжок на животі немає саме завдяки такому догляду. І останнє, про що ми сьогодні з вами поговоримо, це про догляд за шкірою рук, тому що за нашими ручками теж потрібно доглядати. І от у мене є ось такий скраб від Human and Kind. Ось так він виглядає. Якщо не помиляюсь, це або американська, або великобританська марка. Цей скраб я знайшла в одному з боксів від Glossy Box, я ще давніше їх замовляла. І насправді він мені дуже подобається, в нього дуже приємний аромат. Він такого ледь, зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає, в нього такі невеликі частинки є скрабуючі і ніжна кремова консистенція. Так я вам покажу, як він виглядає, бачите? Ось такий скраб для рук, в нього дуже приємний аромат, і коли я ним користуюсь, то руки дуже-дуже м'які і ніжні після його використання. Тому я вам однозначно рекомендую приглянутись до якихось скрабів для рук. Якщо чесно, доки я не знайшла його в боксі від Glossy Box, то я навіть не знала, що існують скраби для рук чомусь, тому що до цього я ніколи ними не користувалася, але вони існують. Я, звісно, забуваю іноді ним скористуватись, але коли користуюсь, то дійсно руки дуже класні, дуже приємні. Наша шкіра на руках найбільше травмується, найбільше зношується, найбільше страждає від сухості через те, що ми дуже часто контактуємо з водою, з милом. От, і тому за нею потрібно не забувати доглядати. Ну і, звісно ж, нам не потрібно забувати використовувати креми для рук. Один з кремів я вам покажу вже в порожніх баночках, тому що я вже його повністю використала. А ще два креми, якими зараз інтенсивно користуюсь. Це один крем, власне, від бренду Femier. Я вам від нього показувала гель для душу і ексфоліант для тіла. Це є крем на основі ламелярної емульсії, також з комплексом вітамінів. Він допомагає боротися з сухістю рук, утворює захисну плівку, а також сприяє пришвидшенню регенерації та допомагає боротися з першими віковими проявами. Мені цей крем дуже подобається, він дуже швидко впитується в руки. Я його здебільшого люблю використовувати саме вдень, тому що вечором для мене занадто інтенсивний його аромат. Аромат в нього точно такий самий, як і в гелю для душу. Дуже інтенсивний, дуже шлейфовий, досить стійкий, ви будете його відчувати. Тому якщо ви стійкі аромати, насичені, такі дорослі, як в дорогих, насичених якихось таких парфумів, які використовують часто от в бутіках, як я описувала, Як такого не любите, тоді цей крем вам не підійде. Але він дійсно, я от замітила, що він заживляє якісь тріщинки, ранки, і після нього шкіра дуже м'яка, приємна на дотик. І дуже класно, що він на основі ламелярної емульсії. Ламелярну емульсію зараз дуже інтенсивно використовують в новітніх технологіях для створення, власне, косметичних засобів, кремів, тому що ламелярна емульсія, вона, власне, повторює мікробіом нашої шкіри, якщо я не помиляюсь. От, і дуже класно цей крем, власне, от, регенерує за рахунок цього шкіру, доповнює нашу шкіру, наче. От, і от ще один крем, який я використовую дуже часто, це крем від The Body Shop з мигдалем. Ось така невеличка упаковочка, це їхній стандартний формат, в принципі, 30 мл. Мені дуже подобається цей крем, я його здебільшого використовую перед сном, хоч він теж дуже класно впитується в шкіру і дуже класно живить, зволожує шкіру рук. Мені дуже подобаються ці обидва креми, лише ось цей я використовую на ніч, тому що в нього дуже ніжний, ледь вловимий аромат, власне, мигдалю. Мені дуже подобається такий кремовий, кремовий, дуже ніжний, ледь солодкавий. От реально цей аромат для мене дуже приємний. От, а, власне, Femier використовую в день, коли я хочу кудись виходити, щоб цей шлейфовий аромат був зі мною, але тоді вже можна і парфуми не використовувати, тому що дійсно досить інтенсивний засіб. Я його брала з собою на Мадейру, тому цей крем мені дійсно подобається. От, і навіть цей інтенсивний запах на Мадейрі от в жаркому кліматі мені якось не заважав. Тому можете звернути увагу, обирайте для себе, що вам більше подобається, які аромати ви більше любите, чи ніжніші, чи інтенсивніші. От я вам даю вибір, тому що обидва ці засоби, обидва ці креми дуже хороші. Я вам показую засоби, які мені подобаються, а ви, звісно, завжди обирайте, відштовхуючись від того, які аромати вам подобаються, що ви хочете від відчуття косметики. Можливо, ви любите, коли відчувається кремчик жирненьким на руках і не до кінця впитується, тоді ці креми вам не підійдуть, бо вони дійсно класно впитуються, але при тому вони гарно захищають шкіру рук, зволожують та живлять. Тому я ними дійсно дуже задоволена. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то буду вдячна, якщо підпишетесь на канал і поставите вподобайку цьому відео. Не забудьте, будь ласка, це зробити, тому що це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро!